Для захисників, які проходять лікування в одному з медичних закладів Житомира, провели заняття з каністерапії. Воїни мали змогу погладити, погодувати та погратися з чотирилапими друзями.
Це дуже гарно і допоміжний такий метод для психологів. Чому? Тому що за рахунок того, що собачки, вони такі відкриті, щирі, теплі, і створюється така сама атмосфера з допомогою собачок у хлопців, вони відчувають себе в безпеці. І після цього дуже-дуже гарно проводити терапевтичне консультування, тому що вони пом'якшуються і вони починають говорити про ті речі, наприклад, про які раніше не говорили.
Сергій найбільше часу провів з собачкою Мірою. Чоловік зізнається, хотів би мати таку вдома.
Дуже сподобалось. Емоції гарні. Я таку собаку давно хотів, щоб, типу, бульдог. Міра, така прикольна дівчинка, ну щось енергія в неї закончилась. То вона бігала енергічно, а це щось.
Захисники отримали позитивні враження від зустрічі з тваринами та згадали про своїх домашніх улюбленців.
Зустріч дуже сподобалася. Емоції тільки позитивні, тому що лежати в палаті все время одне й те саме. Тут вийшли, таке погладили собачку поближче до природи. Остався Кекс, ну, обична дворняжка. Ну, він мене вже забув, бо я на Новий рік, як був вдома, то не впізнає.
Больше так разгрузка психологии. Ну, так вообще приятно пообщаться. До цього були, поки не поїхав служити. Ще додому не дійшов, десь метрів до 100 метрів ще не доходив додому, і вона вже чула, що я йду. Вона вже обзивалася. Тобто жінка вже чула, що десь рядом на підході.
Зазначимо, що до каністерапії найчастіше залучають собак породи золотистий ретривер та лабрадор.